Гості у нас є пастор Андрій, ви його можете привітати з дружиною. Він буде служити сьогодні Словом Божим, і я знаю, що це благословенний пастор. Скажіть амінь. А ті, хто є в тій позиції, яким треба допомога від Бога, ви є теж в благословенному місці, тому що тут сьогодні може змінитись ваше життя. І я вітаю вас, тому що кожен з вас може бути церквою або вже є. Ми багато говоримо про те, що церква, вона не є приміщення. Ми багато говоримо про те, що церква – це є люди, які прийняли Духа Святого і які разом єднаються, які прославляють Господа Бога і в яких є одна ціль. І ми сьогодні відзначаємо 4 роки, як ми провели перше зібрання в посілку Яричів. У нас є пастор Роман в гостях, привітайте його. Брат, товариш, старший брат, я б сказав. То ви можете попадати туди. У нас є Владік Золотарьов, це діакон церкви, помічник пастора Романа. Ну і решта всі у нас є ті, хто ви їх знаєте вже. Та? Ви приходите сюди, і Боже благословіння є в тому, що люди, народжені згори, можуть призивати ім'я Господнє, і Дух Святий може приходити до нас на зібрання. Скажіть амінь. А ті, хто є в тій позиції, яким треба допомога від Бога, ви є теж в благословенному місці, тому що тут сьогодні може змінитись ваше життя. І я вітаю вас, тому що кожен з вас може бути церквою або вже є. Ми багато говоримо про те, що церква, вона не є приміщення. Ми багато говоримо про те, що церква – це є люди, які прийняли Духа Святого і які разом єднаються, які прославляють Господа Бога і в яких є одна ціль. І ми сьогодні відзначаємо 4 роки, як ми провели перше зібрання в посілку Яричів.
Сонце вже заходить низько, і трава зів'яне скоро вже. Ісус Христос вже зовсім близько. Чи турбує, друже, це тебе? На землі життя дочасне, і дає.
Тільки один раз, доки сонце ще не згасло, Бог дав людям всім спасіння шанс. Ти поглянь на небеса, там для тебе є життя. Він за тебе помирав, щоб життя ти вічне мав.
Христос наш живий. Амінь. Амінь. Але Він є на небесах, по правицю Отця. Але Він хоче жити. І знаєте, і Він хоче жити. А для того, щоб йому тут жити, йому потрібні люди. Йому потрібні люди. І знаєте, є одне місце Писання, я хочу його зачитати, що ви почули голос Божий. Що ви сказали, ось ми. Ви пішли супроти багатьох обставин, ви пішли супроти багатьох слів, проти багатьох, скажімо, таких підніжок, які ставили, проти багатьох пророцтв. І сьогодні Христос може мешкати тут. Сьогодні є Його дім. І ми щиро вдячні, і ми хочемо привітати вас також, як таких прямих учасників, як людей, які чують Святого Духа, які поклоняються усім, що є, я кажу правду, усім, що є Господу, фінансами, домом, усім. І ви для нас великий приклад. І ми направду щиро потішені, що ми є сьогодні тут, що ми можемо бути в цій церкві, що сьогодні ми можемо бути тілом і невістою. Ми вас вітаємо, дорогоцінні, і ми хочемо помолитися за вас цілою церквою, щоб Господь Він укріпляв ваші ноги, знаєте, щоб Господь він завжди був розкошю, щоб Господь завжди являв вам подостаток у всьому, знаєте, подостаток слова в першу чергу, тому що я гордо можу сказати, що ви є люди віри. Ви є люди віри. І ви часто йдете по воді, знаєте, так деколи незрозуміло, <laughs> так деколи цікаво. Але ми направду всі, всі вдячні.
То не всі вийшли, але всі.
Ну, не всі вийшли, але всі. Ще Богдан, так. Ми всі, ну, але ми всі, ми просто від імені, усієї, скажімо, громади. Ми вас вітаємо, і Дмитро поведе нас в цій молитві за вас.
Доки сонце ще не згасло, Бог дав людям всім спасіння шанс.
Ти поглянь на небеса, там для тебе є життя. Він за тебе помирав, щоб життя ти вічне мав. Якщо цінуєш своїм життям, будуй своє майбутнє, вічність на час не проміняй, сформуй серце мудре. І хто б тобі що не казав, ти твердо стій на свому. Христос прийде на хмарах, і ми усі підем додому. Усі підем додому. Ми всі підем додому. Ми всі підем додому. Ми всі підем додому.
Попасти на правильне місце. Що я маю на увазі? Церква від церкви відрізняється, але коли люди говорять про Божу присутність, яка змінила їхнє життя, це істинна Божа церква. Амінь. І ще друге, що так приємно, як ви відзиваєтесь один про одного, як це любо. Ви знаєте, в церквах бувають деколи різні хвороби, знаєте, в стадо заходить хвороба. У нас колись були вівці, і приходять різні хвороби. Вівця вівцю заражає, чули ви таке? І також я на своєму досвіді довгому пасторському пережив, як деколи не бліють, а блюють, якби на пастора, особливо на пастора, ніби він у всіх горях винуватий. Але коли чуєш ваше свідоцтво про пасторів, це ознака гарного, сильного здоров'я церкви. Насправді дуже сильно.
Пастор, ми просто там тим не давали мікрофон.
Сьогодні свято, перш за все я хочу привітати. Знаєте, мені приємно дивитися, це нелегка робота.
Нелегка праця на Божій ниві взяти на себе відповідальність за життя людей, говорити їм правду і нести відповідальність, щоб не помилятися. Для того, пастор, я просто бажаю вам, вашій сім'ї, вашій команді, щоб ви йшли до того єдинства, яке дарує силу.